І сьогодні мали за честь виступати для бригади «Сталевого кордону». Я розказував про народні українські інструменти, такі як ліра, сопілки, флояри. Наш ворог хоче не тільки знищити нас фізично і знищити нашу культуру. Ми це бачили неодноразово, коли на окупованих територіях знищуються книги. І все, що робить нас українцями, це є наша культура. Саме таким чином підняли бойовий дух військовослужбовців, поспілкувалися з ними. Вони натомість були дуже вдячними. Деякі інструменти з тих вони не бачили і не знали. Від сьогодні вони вже мають уявлення про це. Загалом наша зустріч пройшла досить тепло, приємно, і всі залишились задоволені, власне, як і ми, дуже натхненні цією працею і продовжили далі. Хотів би побажати бійцям «Сталевого кордону» наснаги, сил, мужності і пам'ятати, що ви герої для тих, хто вдома, ви герої для своїх побратимів, ваші побратими герої. Ми нація, яка бореться багато років, і ми воїни по своїй суті. Ми зобов'язані отримати цю перемогу, тому що на наших плечах майбутнє України.